Любі друзі Академії мільйонерів, любі наші учасники, час наближається, залишилось менше тижня до Нового року. І якраз дуже важливо потурбуватись про своє здоров'я, про своє харчування і про те, що скоро <laughs> нас очікує величезний стіл і величезне навантаження на наш кишково-шлунковий тракт. Тому в цьому випадку розумні, мудрі люди завжди думають, а що буде після, ну і в принципі впродовж свого життя цим процесом займаються. Тож давайте подивимось, що нам в цьому може допомогти. Тут, бачите, навіть плівка LR, вона новорічного плану зі сніжинками, з ялинкою. Обожнюю за те й німців, що вони настільки педантичні навіть в цьому питанні. І так, по-перше, отакий коктейль, отакі харчові батончики. Блиски для губ – це були подарунки з попереднього замовлення, вони закінчились на складі. Крутезний бальзам для губ, для відновлення шкіри. Розкажу трохи пізніше про нього. Отакий смачнючий полуничний коктейль. Ще один. І отакий гель алоє з імбирем. І того, давайте по порядку. От саме новорічний, передноворічний, післяноворічний коктейль харчування, яке розвантажує наш кишково-шлунковий тракт, яке допомагає нам, коли зараз передноворічна суєта, таке біганина. От сьогодні зранку в мене вже почалось, я не встигла поснідати і думаю, або їхати не поснідавши, або зробити собі коктейль і побігти по своїм справам. І що ви думаєте, зранку я коктейль випила замість сніданку, його собі зробила. Я до другої години дуже комфортно себе почувала. Ну, звісно, спочатку була водичка зранку, потім було алоє. А так тримає і так позитивно воно впливає на нашу енергетику. Отже, яка година, да, 9 година ввечері, а в мене енергії ще драйв, драйвовий такий, да? Саме тому, що харчування, воно насичене корисними речовинами, вітамінами, мінералами, ферментами. І якраз отут оце все перелік мілкими літерами, циферками, перелік тих корисних речовин, які тут є, да, і які представлені в цих корисних <laughs> коктейлях. Да, їх розбавляється. Я робила на молоці сьогодні.
І виходить ну дуже смачно. Оце два якраз моїм дітям, а це замовила моя клієнтка, дитина, <laughs> якої дуже полюбляє ці коктейлі, да? І по смаковим властивостям, і по тому, як почуває себе кишково-шлунковий тракт. Він легкий, він смачний і головне, що він корисний. А це в мене є ванільний розпакований, а дітям кажу, ну, якщо бажаєте щось так швиденько і смачненько, вони кажуть, мама, де полуниця? От тому <laughs> прийшлось замовити полуницю. І якраз була акція, обираєш будь-який смак коктейлю, а в нас їх біля, якщо я не помиляюсь, 7-8 варіантів, і плюс отакий батончик. Якщо порахувати економічно, якраз для Академії мільйонерів дуже вигідно в порівнянні з тим, якщо купувати окремо, навіть по зниженим цінам напряму від виробника. Трохи розкажу про ці бальзами для губ. В мене вже мій майже закінчується, але я ними користуюсь доволі рідко, тим паче я зараз купила собі декоративного плану блиск для губ, да, в компанії. А ці бальзами, вони крутезні саме для тих, хто не полюбляє помад, не полюбляє декоративних блисків, але от якраз в зимовий період, в кого тріскаються губки, в кого пересушуються губки, да, то він на базі алоє, тут 40% гелю алоє. І буквально за декілька, ну, може до півдня, коли губи потріскані, ви помазали губки бальзамом, походили з ним, і дуже здорово зволожує і загоює оці такі пересушені ділянки, потріскані ділянки губ. Хто користується на постійній основі, просто незамінний must-have в домі. Якщо ми кажемо про батончики, а це протеїнові батончики LR Health and Beauty, чесно, це моя любов. Це такі зручні варіанти, коли ти маєш бігти на якусь зустріч, і ти не знаєш, що там буде. Або, як правило, на різних зустрічах, ну що там, якісь печенюшки, якісь цукерочки, і ти розумієш, що те все не ок. <laughs> Да? По-перше, величезна кількість цукру, величезна кількість трансжирів і всього іншого, чого не зовсім організму потрібно. А от з цим батончиком ти його поклав собі до сумочки, і ти знаєш, що ти можеш його з'їсти, майже там пообідати, да, ним же, і будеш себе почувати ок, зручно, і головне, що це буде корисно для твого організму. Тому в дорогу от такі батончики – це реально крута річ. А от саме для експертів Академії мільйонерів, людей, які постійно в русі, в двіжухах, да, коли не встигаєш попоїсти, тож ми знаємо, що це і смачно, і корисно.
І ще те, що ми з мамою замовили напополам, бо зараз в компанії йде акція 6 пляшечок за особливою ціною. А ми з мамою вже користуємося майже 4 роки вже буде, в січні піде 5-й рік, як ми користуємося щоденно цими гелями алоє, то, відповідно, з економічної точки зору, так, щоб було вигідніше, так, в домі воно було, да, і зберегти свій гаманець, то дуже класно було скооперуватися. Про що ж цей гель алоє? Це саме варіант гелю з імбирем. А імбир, ми знаємо, що він позитивно впливає на імунну систему. Саме от тому цей гель алоє, він називається алоє імун, да, імун плюс. Він дуже особливий в порівнянні з іншими гелями алоє, і цей впливає саме на імунітет. Але що ще важливіше, що саме імбир з додаванням цинку, вітаміну С і селену, воно дуже позитивно, по-перше, впливає на зір. Адже нещодавно ми з дівчинкою спілкувалися, і вона в мене питала, да, а де там певні вітаміни? Я пішла до нашого довідника LR, де сконцентровані різні вітаміни. І якраз цинк, селен, вони є одними з вітамінів, які необхідні для нашого зору. Це по-перше. По-друге, ці ж вітаміни, вони позитивно впливають на інші системи. Зокрема, цинк і селен дуже важливі для чоловіків. Тому серед нас ходить така думка, да, що алоє імбір – це більше такий чоловічий смак, він і такий терпкий, трохи з горчинкою притаманний імбирю. В той же час він величезну користь надає імунітету. Тому якраз в такий період зимовий, хоча начебто вже організм адаптувався, втім, дуже корисно попити алоє з імбирем. Тож, грудень 24-го року підходить до кінця. Ще можна встигнути зробити замовлення в LR Health and Beauty і користуйтеся, адже 25-й рік він принесе нові можливості, нові програми, нові перемоги, чого я вам бажаю.